Вкрала квіти з могили військового, аби привітати родичку з днем народження. Прикра історія сталась на Дубенщині. Місцева мешканка поцупила троянди з могили загиблого захисника. Правопорушницю знайшли, нещодавно і судили. Яке покарання отримала і чому так вчинила, дивіться далі у сюжеті.
Обіда була страшна за дитину.
Жанна Гордійчук – мати загиблого військового. Її 28-річний син загинув у березні на Луганщині. Через кілька днів Богдана поховали у рідному селі Козин. Відтоді мати щодня ходить на цвинтар. Одного разу помітила, що з могили зникли живі квіти.
В вазі стоять рози, там якісь хризантеми. Ну, і те все просто взяти, підняти і забрати, і оставити вазу порожню. Як тільки дитина загинула, які ще там, не дуже що насадиш, могила ще теж, ну яка ж там могила, там глина, все, воно все щось сідає.
Про свій розпач розповіла односельчанам, а також поліцейським. Інформацію про крадіжку поширили і у місцевій інтернет-групі. Незабаром правоохоронцям вдалося встановити зловмисницю.
Дізналися, що їхала жінка з дитиною, і в неї було на велосипеді вони їхали, в неї була велика такий об'єм троянд. Так описали, тобто жінку, як вона виглядає, могли припустили, хто це може бути. Почали об'їжджати, опитувати і встановили, хто ця дана особа. Після чого вона нам призналася.
Квіти з могили військового поцупила місцева 39-річна мешканка. Пояснює, збиралася на день народження до родички. Коштів на букет не було. На цвинтарі помітила троянди.
Коротше, я прийшла до свекра. Пішла до свекра і побачила ті квіти. Ті квіти я взяла на день народження.
Збирались. А кому?
Братиці.
Люди у селі вчинок жінки засуджують. Пан Микола прибирає на цвинтарі могилу сина, який теж загинув на війні. Чув про крадіжку квітів по сусідству.
Неповага до всіх українців, тим більше до воїнів. Що він пішов захищати її, що вона не крала тут нічого, а приходила нормально, подивилася, даню дала тим воїнам.
У громаді кажуть, жінка, яка поцупила квіти, інколи зловживає спиртними напоями, постійної роботи немає, лише тимчасові заробітки, має двох дітей. За родиною ведуть нагляд соцслужби.
Сім'я перебуває в складних життєвих обставинах. Діток ми влаштували, так як тато був мобілізований, діток влаштували ми у Вербу в санаторний заклад на навчання, бо мама періодично йде з дому. За нею не було помічено, що вона десь щось колись брала в когось чи щось вкрала. Вона більш допомагає, вона ходить по городах, заробляє, має таку слабинку, що випиває. От. Але щоб крала, ні, не було такого.
Матір загиблого героя вчинок односельчанки вважає аморальним.
Забрали, не поважають дитину, що Не наруга над могилою, а образу за сина. Людина по правді воювала, а тут так сталося.
Зловмисницю визнали винною і вже покарали відповідно до закону. Нещодавно відбувся суд. Іванна за крадіжку квітів з могили військового отримала рік іспитового терміну. Тепер про свій вчинок шкодує.
Я такого не хотіла зробити. Вибачайте мене, кажу, що я таке зробила.
Анна Яцук, Олександр Бойко. Новини Рівного.